Вдруге майже люстрацію пройшов директор департаменту охорони здоров'я О Д А Роман Мельник на вимогу Народної ради при голові О Д А. Перед громадськими активістами він відповідав на болючі питання, зокрема проведення тендерів на закупівлю інсуліну, люстрація працівників медзакладів та профільного департаменту, корупція в лікарнях, втілення реформ та створення реабілітаційного центру. Роман Мельник почав з найлегшого. Реабілітаційний центр буде, щойно на баланс області передадуть приміщення в Коломиї. Боротися з корупцією мають правоохоронні органи, а щоб не брали хабарів, потрібно відмінити статтю Конституції, де сказано, що медицина безкоштовна.
Сотні мільйонів гривень ходять по кишенях лікарів. Що я маю зробити як директор департаменту? Я прошу, відмініть сорок дев'яту статтю Конституції і дайте мені можливість поставити касовий апарат в реєстратурі лікарні. І по наших найменших підрахунках від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот мільйонів гривень буде, зайде в заклади охорони здоров'я.
Так плавно Роман Мельник перейшов до реформ, які, каже він, самостійно департамент в області зробити не зможе. Але певні досягнення є. Фахівцями визнано, що екстрена медична, хоспісна та психіатрична допомога на Прикарпатті найкращі в Україні. Третє місце займає кардіохірургія. Тому не розуміє, за що мають люструвати його та головних лікарів. І підсумовує, йому особисто з демагогами не по дорозі.
Я не є абсолютно ніякий регіонал. Мене це ображає навіть це слово. Я є не менший патріот, ніж ті, що кричать на мене регіонал. Я тут народився, я тут вивчився, я тут виріс, двадцять років займався бізнесом. Я нікому нічого не винен, я ні в кого нічого не брав, і я не є злочинець. І так до мене відноситись я не дозволю.
Щодо закупівлі інсуліну, то тендери проводяться прозоро, а те, що повністю не закуповують вітчизняний інсулін, так це тому, що він підходить не усім хворим. Вислухавши доповідь, представники громадської ради заявляють, вони такої зустрічі не просили, а звернення до голови О Д А не що інакше, як фальшивка.
І, на жаль, там є підписи тих людей, які не являються навіть членами Народної ради, щоб ви розуміли. Тому я і буду ініціювати, що громадська рада при департаменті повинна співпрацювати тісно з громадською радою при голові обласної державної адміністрації.
Участь представників Народної ради в громадській раді при департаменті Романа Мельника тішить, але просить допомагати працювати, а не контролювати.